Україна – Франція. Коли йде матч? Хто вперше потрапив до збірної України? Які зірки Франції зіграють? Що прогнозують букмекерські контори? І де дивитись футбол? Україна – Франція. Про це і не тільки у нашому випуску прямо зараз. Футбол Україна-Франція. Старт відбору до чемпіонату світу 2026. Перший матч для нашої збірної. П'ятниця, 5 вересня. Польща, Вроцлав. Група Д. Франція, Україна, Ісландія і Азербайджан. 12 переможців груп отримують прямі путівки до фінальної стадії. 12 команд, які посядуть другі місця, та 4 найкращі переможці груп Ліги націй, які фінішують нижче другого місця на груповому етапі європейської кваліфікації, візьмуть участь у стикових міні-турнірах. Побажаємо успіху і фарту збірній України. Захисник Парі Сен-Жермен збірної України Ілля Забарний поділився думками про матч проти Франції. Цитую: «Дуже чекаю на цей матч. Сподіваюся, що ми підготуємося добре. У нас складний суперник, але проти нього можна грати. У нас, мені здається, дуже хороша команда, яка може досягти результату. Я думаю, що ми це і будемо робити. Не спілкувався з партнерами по ПСЖ про матч. Мені буде цікаво зіграти проти своїх одноклубників», зазначив Ілля Забарний. Головний тренер збірної України Сергій Ребров запросив до збірної таких футболістів: воротарі Лунін, Різник, Трубін, захисники Бондар, Матвієнко, Конопля, Забарний, Миколенко, Михавко, Михайліченко, Сваток. Півзахисники Бондаренко, Очеретько, Судаков, Калюжний, Шапаренко, Ярмолюк, Зінченко, Гуцуляк, Назаренко, Зубков, Циганков і Волошин. І нарешті нападники Ванат, Довбик, Яремчук. Перший виклик до національної збірної отримали Олег Очеретько, Тарас Михавко і Назар Волошин. Головний тренер збірної Франції Дід'є Дешам поділився своєю думкою про збірну України. Цитую: «Україна – це дуже хороша команда з класними футболістами, які випромінюють багато енергії. У мене немає побоювань перед матчем. Незважаючи на всю мою повагу до Азербайджану і Ісландії, Україна є найскладнішим суперником у групі», зазначив Дід'є Дешам.
До речі, у заявці збірної Франції головна зірка Реала Мадридського Кіліан Мбаппе та один із ключових гравців ПСЖ Осман Дембеле. Також воротарі Люка Шевальє та Майк Меньян, захисники Люка Дінь, Мало Гюсто, Лукас Ернандес, Ібраїма Конате, Жюль Кюнде, Бенджамен Павар, Дайо Упамекано, півзахисники Дезіре Дуе, Ману Коне, Адрієн Рабьо, Орельєн Чуамені і нападники Майкл Олісе, Маркос Тюрам, Бредлі Барколя і вже згадані Кіліан Мбаппе і Осман Дембеле. Команда «Мрія». Отримуй ще більше емоцій від матчу Україна-Франція разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – бери від гри своє. Букмекерські контори на матч Україна-Франція дають такі коефіцієнти: на перемогу Франції 1,6, на перемогу України 9,3, на нічию 2,5. Беззаперечний і явний фаворит – збірна Франції. Далі, друзі, коротко про найближчі трансляції на каналі «Перший футбольний». У четвер, 4 вересня, матч Грузія-Туреччина о 18:45. Це також відбір до чемпіонату світу. Приходьте. У п'ятницю два матчі. Спочатку Литва-Україна, старт відбору для молодіжної збірної України о 18:45 і вже потім головна команда України проти Франції о 21:30 на Першому футбольному. Наступний матч у вівторок, 9 вересня, Азербайджан-Україна о 18:45 на Першому футбольному. Анонси всіх трансляцій нашого каналу ви знайдете завжди у розділі «Дописи» на YouTube-каналі «Перший футбольний», а також у Viber-групі «Перший футбольний» та одноіменних соціальних мережах Facebook, Telegram, Instagram. І наприкінці випуску про те, де дивитись матч Україна-Франція. Поєдинок покаже офіційний мовник матчів збірної України, медіасервіс Мегого. Ну і, звичайно, наш канал «Перший футбольний» пропонує вам описову аудіотрансляцію захоплюючого поєдинку з професійним коментатором у компанії 200-тисячної команди підписників-вболівальників каналу. Приєднуйтеся і ви, будемо чекати. На цьому поки що все. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтесь і підтримуйте наш україномовний канал. Будемо раді вам. Чекаємо на коментарі під випуском. Хто переможе? Україна чи Франція? А можливо, буде нічия? Пишіть прямо зараз. Ваш Перший футбольний.